Стрімко змінюється світ, і освіта не залишається осторонь. Цифрові технології проникають у всі сфери нашого життя, і біологія не є винятком. Вони надають вчителям безліч можливостей для створення більш ефективного, цікавого та інтерактивного навчального середовища. Сучасні учні – це покоління цифрових носіїв. В наші нелегкі часи ми зможемо зробити навчання цікавим і доступним для них. В цьому нам допоможе платформа Easy. Це електронний додаток до підручника біології для сьомого класу авторів Ольги Тагліної, Андрія Самойлова, Ольги Утєвської. Вона надає інструменти для адаптації навчання до потреб кожного учня. Містить різноманітні інтерактивні вправи, ігри, пазли, вікторини, кросворди, симуляції, три де-моделі та багато іншого, що робить навчання цікавим та ефективним. Різні форми візуалізації, як от навчальне відео, анімація, інтерактивні завдання, які допомагають учням краще засвоїти інформацію, розвивати STEM-навички. Easy розвиває навички роботи в парах і групах, пропонує багато завдань, які можна використовувати спільно, що сприяє розвитку навичок комунікації, співпраці, командній роботі. Підтримує компетентнісний підхід до навчання. Ця платформа пропонує широкий спектр готових матеріалів, які допомагають вчителю та економлять його час. Ця платформа безкоштовна. Вона була створена за підручником «Біологія сьомого класу» автори Тагліна, Самойлов, Утєвська. Зверніть увагу, що тут є ось такі налаштування: відобразити, примітка, пошук, маркер, дошка. Ну, маркером ми можемо підкреслювати або щось виділяти. Ви бачите, внизу тут теж є кілька інструментів. Колір ми можемо змінювати, підкреслювати. Ось більш докладно познайомтеся з цією платформою. Ви бачите, тут є тестові питання з однією і кількома правильними відповідями, пізнавальні відео. Після цього є кілька питань. Також ви можете усвідомити екологічні фактори ось таким чином, така, таке завдання на відповідність, додати слова. А тут ви бачите завдання структура популяції оленів в лісі. Безпосередньо діти повинні охарактеризувати цю популяцію. Пазли зустрічаються.
Підписати ілюстрацію, встановити відповідність за допомогою стрілочок або іншим способом відповідність. Також практичне значення виділяється, підписати малюнок, об'єднати рослини за певними ознаками. Або ось така робота, ось перевірити, то потім можна виправити. Тобто це метод формувального оцінювання. Ну, встановити взаємозв'язки, вибрати із списку. Програма PyStouch точка ю а дозволить зекономити час у підготовці до уроків. PyStouch точка ю а – освітня онлайн-платформа, що дає учням вільний доступ до якісних навчальних матеріалів, які повністю відповідають змісту програм НУШ, затверджених МОН України. Відео доступне, враховані вікові особливості, лаконічне та структуроване. Відео PyStouch тривають від п'яти до дванадцяти хвилин, усі ролики оптимізовані за часом, тобто на екрані завжди проілюстроване те, про що йдеться в коментарі.
Найпоширеніші рослини на землі – це покритонасінні. Їхні насінини вкриті і захищені оплоднем, що формує плід, як от у груші чи вишні. Інша назва покритонасінних – квіткові, адже ці рослини утворюють квіти. Квітка – це видозмінений пагін, що забезпечує статеве розмноження рослин. Маточка. Маточка утворена приймочкою, що вловлює пилкові зерна, стовпчиком і зав'яззю. Усередині – головкою. Соняшник може і схожий на окрему квітку, але це теж суцвіття. Це кошик, головна вісь розширена і вкорочена, схожа на тарілку із сидячими квітками. А зараз з'ясуємо, за якими ознаками можна впізнати однодольну рослину. Перше, що спадає на думку, тільки одна сім'ядоля в зародку. Ще для однодольних характерна мичкувата коренева система. Головний корінь, що формується із зародкового стебельця, швидко відмирає, а розповсюджувати їх можуть вітер, вода і навіть тварини. Усі насінні рослини об'єднують у дві великі групи – голонасінні, наприклад, сосна, і покритонасінні, як от яблуня, які ще називають квітковими. Насінина покритонасінних рослин розташована всередині плоду, тобто вкривається і захищається оплоднем. Наприклад, яблуко – це плід, усередині якого заховані насінини. А от у голонасінних рослинах насінини розташовані прямо на лусочках шишок і не мають додаткової захисної оболонки, тобто порівняно з насінинами квіткових вони голі.
Вашій увазі Explore Documentary Films. Досліджуйте документальні фільми. Ця платформа або проєкт орієнтований на популяризацію та поширення документального кіно. Документальні фільми охоплюють різноманітні теми. Це відео мають освітній і пізнавальний аспект. Вони спрямовані на розкриття реальних подій, явищ, часто з глибоким аналізом або з унікальними фактами. Документальні фільми охоплюють теми, які виходять за межі локальних контекстів. Завдяки цьому ви разом з учнями та ученицями зможете зануритися в красу природи та насолоджуватися захопленим спостереженням за життям диких тварин, спостерігати за ними. Ви зможете звернути увагу на їх адаптацію до середовища існування, на їхнє життя. Щоб переглянути ці документальні фільми українською, вам необхідно активувати субтитри, перекласти їх українською та насолоджуватися. BioDigital Human – це інтерактивна тривимірна платформа для візуалізації анатомії, захворювань та їх лікування. Це так звана біоцифрова людина. Є веб- та мобільна версія, віртуальна та доповнена реальність. Ви бачите тут дуже багато відеороликів для того, щоб краще дізнатися про людський організм. Програмне забезпечення робить інформацію про здоров'я наочною, простою та привабливою. Тут також є завдання, такі невеличкі вікторини, три де-моделі, які можна повертати на триста шістдесят градусів, розглядати внутрішню будову. Що стосується біовікторин, є питання, якщо ви правильно відповідаєте, то наступне питання. Ви можете додати або виділити якісь елементи для того, щоб краще розібратися у внутрішній будові того або іншого органу. Якщо ж ви відповісте неправильно, то ви можете подивитися правильну відповідь та запам'ятати її.
Анатоміка. Додаток Анатоміка – це новий захоплюючий спосіб досліджувати в яскравих деталях анатомію людського тіла, використовуючи унікальне програмне забезпечення для створення три де зображень у реальному часі. Ви можете ближче познайомитися з анатомією людини у всій її неймовірній складності. Бачите внутрішню будову Mosaic Education. Це сучасне рішення для покращення освіти. Ви бачите, тут зібрано багато інтерактивних досліджень. Також тут є уроки, в які можна вбудовувати ці дослідження. Mosaic Education – це сучасне рішення для покращення освіти, яке об'єднує технології та інтерактивний контент, забезпечує ефективність та зацікавленість в навчанні. Тут також є цифрові уроки, які повністю сформовані. Вони включають відео, вони включають завдання, інтерактивні завдання. Ось ви бачите їх перед собою, одні з видів. Тут може бути три де-модель, може бути навчальне відео, може бути дослідження, експерименти, після якого треба заповнити табличку. Ось перед вами експеримент, методика його проведення, що утворюється в результаті цього експерименту. три де-моделі, підписи, дослідження різноманітні, цифровий мікроскоп. Вашій увазі онлайн-платформа LiveWork шість. Вона дозволяє створювати інтерактивні робочі аркуші. Ось перед вами один із моїх аркушів. Дозволяє перевіряти, перевіряти мої відповіді або надіслати на електронну адресу. Якщо натиснути «Перевіряти», то буде оціночка, максимальна кількість балів тут буде десять. Якщо зробити фільтр, написати українська мова, біологія, то у вас з'явиться бібліотека цих інтерактивних робочих аркушів. Ось перед вами робота Тамари Шумило стосовно генетики.
Дуже така суттєва робота. Теж можна перевіряти. Тут перед вами ще одна робота Анастасії Сухіцької, лабораторне дослідження ока. Тут є такий список для того, щоб перевірити, як діти знають будову сітківки. Canva – це інтуїтивно зрозуміла онлайн-платформа для створення різноманітного дизайну. Тут можна створювати презентації, відео, веб-сайти. Є також дошки, можна створювати колажі, використовувати штучний інтелект для створення там, якихось своїх проєктів. Відео, зображення можна завантажувати і працювати з ним. Цей сервіс простий у використанні. Тут є велика бібліотека шаблонів, безліч елементів дизайну, величезна кількість зображень, іконок, шрифтів і так далі. Використовується для створення презентацій, роздаткових матеріалів, інфографіки. Можна створювати гіфки, візитки, різноманітні документи, логотипи. В Canva ви можете отримати преміум доступ до всіх інструментів, безкоштовний, якщо підтвердите факт роботи в державній школі. Перед вами робочі набори, які тут є. Дуже багато шаблонів, але можна в той же час і створити самому все, що забажаєте. Робота з фотографіями, це може бути колажі, відео з фотографій, велика бібліотека різноманітних значків, аватарок. Працювати можна зі штучним інтелектом, створювати е, картинки.